Ну а ми повертаємося до повідомлення про нібито заклик Сполучених Штатів не чіпати об'єктів енергетичної інфраструктури Росії. Відповідну статтю з посиланням на анонімні джерела оприлюднило видання Financial Times. І з нами наживо спеціальна кореспондентка ТСН в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко. Її розпитаємо про реакцію на це повідомлення. Олечко, вітаю. То як у Вашингтоні реагують на цю публікацію?
Вітаю, Алло. Сполучені Штати відреагували на масовану нічну атаку по Україні дуже у стандартний, я би сказала, очікуваний спосіб. У розповсюдженій заяві речниці Ради національної безпеки Сполучених Штатів Ендрі Вотсон йдеться про те, що Сполучені Штати засуджують удари по енергетичній і цивільній інфраструктурі і закликають Конгрес Сполучених Штатів негайно ухвалити додаткову допомогу для України, щоб США могли якнайшвидше надати Україні нові засоби ППО. І пані Уотсон назвала це життєво важливим питанням. Ну і, звісно, розкритикувала республіканців Конгресу за те, що вони блокують допомогу. Скажу, що раніше американські посадовці, коли їм неодноразово ставили подібні запитання, чи забороняють Сполучені Штати Україні бити по будь-яких цілях всередині Росії, відповідь була завжди така, що ми не заохочуємо Україну бити по Росії, але завжди додавали, що це право України вирішувати, як вести війну і які цілі обирати. Тобто вони заперечували своє втручання. Але водночас не надання Україні далекобійної зброї, зокрема те, що ракети «Атакамс», наприклад, були надані Україні лише одного разу, це нам добре відомо публічно, пов'язують саме із небажанням викликати ескалацію. Цього ж разу, як пише Financial Times, йдеться не просто про ескалацію. Удари по російській інфраструктурі можуть призвести до зростання цін на нафту, що невигідно для адміністрації Байдена у рік президентських виборів. І на брифінгу буквально півгодини тому Джона Кірбі запитали про це, і його відповідь, я би сказала, була дуже нетипово небагатослівна, як коли його запитали про те, чи ця публікація Financial Times є правдивою і чи справді Сполучені Штати забороняють Україні бити по російській енергоінфраструктурі.
Я не буду говорити про цю конкретну публікацію, лише скажу те, що вже говорив раніше.
You got to have a cessation of hostilities to get hostages out and to be able to get aid in.
Ми не заохочуємо і не сприяємо українським військовим наносити удари по Росії.
And what we're looking for, and it's in the resolution.
Ви занепокоєні тим, що Україна наносить удари по Росії?
The same question. I'm not going to get
Ми не заохочуємо і не сприяємо ударам по Росії.
if there was an answer, you maybe.
Водночас на публікацію відреагувала і в Офісі президента України. Радник керівника Офісу Михайло Подоляк заперечив такий тиск із боку Сполучених Штатів і назвав інформацію, розповсюджену Financial Times, фіктивною. Мовляв, ніхто на третьому році війни не диктуватиме Україні, як захищатися. В ефірі марафону в інтерв'ю моїм колегам раніше пан Подоляк сказав, що російська енергоінфраструктура є законною ціллю для ударів і удари по ній триватимуть.
Нафтопереробка – це елемент війни, безумовно. І в рамках міжнародного права, якщо ви це знищуєте, ви абсолютно законно дієте. От все, що ми робимо на окупованих територіях, на російських територіях, абсолютно законно, і ми маємо це робити, якщо хочемо вижити. А без ударів по НПЗ російським, по інфраструктурі, логістиці, ми цю війну не витягнемо.
Ну і просто зараз у Конгресі Сполучених Штатів розгортається дуже цікава комбінація, яка потенційно може зіграти на користь України. Палата представників Сполучених Штатів вже проголосувала за державний бюджет США, щоб уникнути шатдауну. Ще сьогодні до кінця дня це має зробити і Сенат. І задля цього рішення спікер Палати представників Майк Джонсон пішов на угоду із демократами, що викликало роздратування частини його однопартійців, зокрема конгресвумен Марджорі Тейлор Грін, яка вже заявила, що ініціюватиме відставку спікера. Щоправда, як кажуть джерела CNN, у республіканській партії у Марджорі Тейлор Грін немає наразі підтримки всередині партії. Вона не має поки що однодумців і плану, як діяти далі, і вона хоче все ж таки використати весняні канікули, які наближаються зараз для того, щоб знайти цих однодумців. Але водночас демократи Конгресу вже заявили, згідно знову ж таки з джерелами CNN, про те, що вони готові будуть врятувати спікера Джонсона своїми голосами від відставки, якщо він піде із ними на угоду по допомозі Україні. Алло.
Дякую, Олю. Ольга Кошеленко, спеціальна кореспондентка ТСН в Сполучених Штатах. Про те, зокрема, як коментують там повідомлення Financial Times, що Штати закликають українців не чіпати російські НПЗ, коментують оптично, скажімо так, ну і про наші шанси отримати все-таки американську допомогу.